Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу зі срібла і нейзильбера. Слава Україні і слава Збройним силам України! Почнемо з українських монет, а потім, якщо встигнемо в цьому огляді, то і іноземні покажу. Якщо ні, то розіб'ю відео на два, на дві частини. Перша монетка минулого року «Крапля життя». Вона вийшла з Нацбанка ось в такому вигляді, просто монета в капсулі без упаковки. Тут крапля крові, навколо люди. Тут теж алегоричне зображення цієї краплі крові. Там подруг, але зовсім по-інакшому монета виглядає в оцій сувенірній упаковці. Це сувенірна упаковка від ентузіастів, нумізматів-ентузіастів, які самостійно створили таку упаковку з описом. Монета виглядає зовсім інакше. Бачите, тут краплі крові, синусоїда, назва і все інше. Ще одна теж не менш красива монета, яка і сама по собі дуже красива. Ось вона, День Європи, минулорічна монета, яка вийшла у травні минулого року. Дуже красива. І ще набагато красивіше вона виглядає ось в цій теж сувенірній упаковці від ентузіастів. День Європи. До речі, показав цю монету в упаковці своїй сестрі, яка трошки нумізмат, і вона теж собі схотіла саме монету в такій упаковці мати. Ось. Опис, все присутнє. Окрім тиража. Тираж, якщо я не помиляюсь, у цієї монети п'ятдесят тисяч, як і у краплі життя, якої теж тираж п'ятдесят тисяч. Далі новинки. Нещодавно ен бе у нас порадував ось першою монетою серії «Видатні особистості України». Монета вийшла тиражем вже аж п'ятдесят тисяч екземплярів. Ігор Шамо – це композитор, автор музики на пісню «Як тебе не любити, Києве мій». Це гімн Києва. Сама монета дуже-дуже високої якості. Дуже красиві листки каштанів, як ви бачите. І на на аверсі абриси Києва. Тут у нас і пам'ятник Богдану Хмельницькому, і Софійська площа, дзвіниця на ній, і е, шпиль на Майдані Незалежності, і Поділ, і пам'ятник, пам'ятник Либідь і трьом братам.
Опис до монети теж цікавий. Ну, перераховані чесноти цього композитора. Він робив музику, яку виконували пісні Дмитро Гнатюк, Ніна Матвієнко. Ну і решта, решта виконавців. Дуже красива монета, хоча тираж дуже великий. Ціна з Нацбанка сто п'ятдесят дві гривні. Ще одна монета феноменальна. Тримаймо стрій. Тираж п'ятдесят тисяч. Шикарна монета як по дизайну, так і по духу. Присвячена захисникам України і усім, хто їм допомагає. Шикарний реверс, дрон, військові, ось жінка військова, ось медик, дрон, літак, гелікоптер. Усі об'єднані за, заради однієї мети – перемога України і відбити ворога. Ось така сувенірна упаковка і ось така монета аверс. Тут теж руки у всіх об'єднані заради однієї мети. Шикарна і дуже перспективна монета. Якщо у вас є можливість, придбавайте її зараз, поки ціна на неї ще більш-менш адекватна. Далі знову Україна. Стара монета. Стара монета з серії Флора і фауна України. Ковила українська. Срібна монета вагою одна унція дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Кла-, якість карбування пруф. Називається Ковила українська. Це монета дві тисячі десятого року. Тираж у неї вісім тисяч екземплярів. На той час вважався великий тираж, зараз це вважається вже, ну, середній тираж. Дуже красивий дизайн, красивий аверс, красивий, особливо аверс мені більше подобається навіть, чесно кажучи. Ціна на ці монети завдяки тиражу ще на рівні навіть дешевше, ніж новинки. Біля трьох з копійками тисяч. Якщо новинка будь-яка, про яку ми далі будемо з вами розмовляти, коштує, ось, наприклад, навесні нас порадував ен бе у новою монетою «Сила кохання». По суті, це ремейк минулорічної монети «Кохання», але в іншій сувенірній упаковці, інший рік карбування. Ось він. Монета сама по собі дуже красива, мені дуже вона подобається і подобається ідея. От сердечко, від якого розходяться флюїди закоханої людини. Е, різниця з минулорічною, окрім року карбування. Ось.
Ще е, зробили на реверсі сердечко з позолотою. Тираж великий у цієї монети, п'ятнадцять тисяч екземплярів, але мені якось на очі в одній з груп попалась схожа монета Канади, теж пам'ятна, теж минулого року. І дизайн трошки-трошки чимось нагадує. Не знаю, хто у кого скопіював. Мабуть, все-таки канадійці. То у них е, тираж так, такої монети схожої е, двадцять тисяч екземплярів. Зважимо на сьогоднішній день населення Канади сорок мільйонів населення, українців сорок сорок два, тобто співставне. Але у Канади тираж ще більший. Так що українським колекціонерам доведе, доведеться звикнути до нових великих тиражів монет. Не знаю, чи зможуть вони звикнути до цін на, на ці монети. Наприклад, ось далі. Ще одна новинка, шикарна, велика, велика упаковка, ви бачите, це теж монета, яка була представлена у засобах масової інформації ще минулого року. Пльонтанізм. Є така, така ж сама монета в Нейзильбері. І ось нарешті представили нам, ну не представили, а е, потрапила в загал, в користування, в реалізацію монета зі срібла. Ось така шикарна упаковка. Куб, який отак відкривається. Далі піднімаємо кришку обережно, бо ось. Тут сертифікат, теж картонний красивий сертифікат. Тираж монети у нас до семи з половиною тисяч екземплярів. І ось сама монета, ось так вона представлена. Опис пльонтанізм. Техніка, техніка живопису, яку розробив український цей художник Іван Марчук, який, якому на сьогоднішній день за вісімдесят років, він проживає у Сполучених Штатах. І ось його авторська техніка, і цьому присвячена ця монета. Сама монета повний аналог монети з Нейзильбера минулого року. По суті, вони вийшли одночасно, але, як я вам казав, в загал потрапили тільки зараз. Красива, шикарна монета. Тираж сім з половиною тисяч, нагадаю. Але ціна. Ціна, друзі, ви самі знаєте ціну з Нацбанка, вона вийшла по ціні щось п'ять вісімсот з доставкою біля шести тисяч для однієї унції Це дуже-дуже висока ціна, я вважаю. Але мені, як колекціонеру, і вам потрібно мати цю монету в своїй колекції. Тому я вимушено її придбав і <laughs> також маю. Ця з Нацбанку виходила десь. Зараз усі монети йдуть плюс-мінус по одній ціні. три три вісімсот, три сімсот з копійками з Нацбанку. А далі вже банки накручують свою комісію. І, як то кажуть, хто у що вгаразд з, з приводу ціноутворення. Ще одна новинка. Срібло України, монета Зодіак. Вийшла зовсім нещодавно, буквально там пару тижнів тому. Ось такий шикарний у неї футляр. Тираж цієї монети також п'ятнадцять тисяч екземплярів. <clears throat> Знову оригінальний кольоровий сертифікат. І ось така сама монета з тамподруком, з емаллю. На реверсі у нас хлопчик, який у селі дивиться на зоряне небо, на якому розташовані усі дванадцять сузір, сузір'ї, яким присвячені відповідні знаки зодіака. На аверсі у нас в центрі номінал, а по колу усі ці сузір'я з їх назвами. Якість карбування спеціальний uncirculated, тираж, повторюсь, п'ятнадцять тисяч оголошений. Зараз надрукували п'ять тисяч, решта буде пізніше. Ось така монета. Монета перспективна, як і пльонтанізм, хоча і не дешеві. Те ж саме ціна з Нацбанка була десь три вісімсот, ринкова ціна на сьогоднішній день біля п'яти тисяч гривень. Можливо, ціна зміниться в менший бік, а може і ні, подивимось, час покаже. На цьому, мабуть, першу частину завершуємо. Дякую за увагу і до нових зустрічей.